До 30-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції пам'ятні медалі «За заслуги» та фінансову допомогу від народного депутата України Віктора Развадовського отримали усі ліквідатори 67-го виборчого округу, а це близько 2000 осіб. Отримали такі ювілейні відзнаки і жителі Богунського району обласного центру, які входять до складу громадського об'єднання Фонду допомоги ліквідаторам зведеного мобільного загону спецзахисту цивільної оборони. Жителі ж Корольовського району цього об'єднання, не отримавши від депутатів свого округу пам'ятних атрибутів, звернулись знову ж таки до Віктора Развадовського із проханням подбати і про них. І парламентар відгукнувся, тож усі члени фонду отримали пам'ятні медалі.
Ми дуже вдячні про те, що він прийняв нашу заяву і розглянув нашу.